В творчому доробку це вже п'ятдесят п'ята виставка і дванадцята по рахунку персональна виставка. Так чи інакше, якщо порівнювати з тим, що було на початку і що відбувається зараз, завжди є певна різниця, очевидна вона. Власне, і цей арт-проект я називаю «Паралакс». Це і термін, який можна трактувати і по-науковому, але якщо це розглядати як якусь певну філософську концепцію, то це переміщення, зміщення, зміна погляду на певний об'єкт. Ми розглядаємо творчість, творчість конкретної особи, тобто мене. І ми дивимось, тобто я як автор, а глядачі дивляться на ті чи інші творчі моменти, які відбулися в житті художника, з тих позицій, з чого він починав і що зараз на даному етапі він творить. І це порівняння є таким цікавим і моментом не тільки як самопізнання для автора, але й пізнання творчого етапу певного для тих, хто цікавиться творчістю моєю. Я планую представити на даній виставці близько сімдесяти картин. Запропонував власникам моїх творів з приватних колекцій надати твори для цієї експозиції, щоб вона була більш масштабною. Якщо говорити чисто в такому хронологічному порядку, то буде представлено перший твір, який був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це падіння Берлінського муру вплинуло на мене дуже колосально, і з'явився цілий цикл робіт, які були присвячені саме тим політичним змінам. От-от мав розпастися Совєтський Союз. Власне, ці очікування були проекцією багатьох поколінь українців. І в творах своїх я відображав цю тему, тому що вона для мене була гострою, болючою, незважаючи на мій тоді ще юний вік. Я переймався темами такими, тому що це були теми, які ми обговорювали постійно з моїм батьком, з його колегами, з однодумцями. І, власне, в тому періоді творчості відобразилися такі настрої мої. Згодом вони змінювались, але тенденція фігуративного зображення, такого соціополітичного направлення, змісту твори. І вони перші потрапили на виставку в Національному музеї у Львові в дев'яносто другому році. І, власне, відбувся такий певний фурор в плані, що невже молодий художник може так мислити, і саме такі теми його виключно хвилюють. Але я вважаю, що митець якраз повинен загострювати свою увагу на тому, що відбувається в даний період, і бути сучасником цих подій, і більше того, якимось чином намагатись вплинути на ці події. Я сподіваюся, що мій мистецький проект «Паралакс» Вам буде імпонувати. Ну, насамперед, треба на нього прийти. Прийти на виставку, прийти на відкриття, бо вернісаж, як для художника, автора, дуже важливим є, але це дійство мистецьке дуже є важливим і для глядачів. Тому що в колі своїх не завжди однодумців, а в колі друзів, знайомих, поціновувачів мистецтва можна обмінятися цікавими думками, можна відчути насолоду від спілкування, і мистецькі акції і покликані до того, щоб мати цікавий час, навіть в той період, коли відбуваються складні зміни, зміни, які є в нашій країні, воєнний час, ми повинні об'єднуватись і розуміти, що дух, дух мистецький об'єднує дух людський, і ми повинні робити якомога більше для того, аби здобувати нашу перемогу на всіх фронтах і на мистецькому також.